Вітаю всіх, хто завітав в гості на мій канал. Сьогодні я хочу зробити такий напій, як кажуть, шампанське, з чорнобривців. Я буду робити це вперше, але хочу поділитись з вами. Можливо, і вам буде цікаво, або ви напишете, що це таке, чи ви робили таке. Бо мені дуже стало цікаво, я побачила і мені захотілося таке зробити. Бо шампанське з бузини, з квітів я робила, мені подобається. І тут побачила такий рецепт і вирішила спробувати. Я буду робити половину порції, так як, не знаю, що воно таке, можливо, воно вийде несмачне. То хочу зробити наполовину і подивитись, яке воно буде. Так що давайте будемо робити. Там за рецептом потрібно 50 квітів чорнобривців. У мене 25, так як половинка. І 250 грамів цукру. Так, цукор є. І сюди чорнобривчики. Я їх не мила. Так як коли ми робимо вино, навіть виноград ми не миємо. Там свої дріжджі всякі різні. І сюди ж треба 1 чайна ложка лимонної кислоти. І додаю водички 2,5 літри. Зараз оце розмішаю. Воно повинно постояти оце в цьому бутлі десь одну добу. Кажуть, що воно буде таке рожевого кольору гарненьке. А потім, так як і з квасом з бузини, заливаємо це все в бутилку неповну і відправляємо в погріб або прохолодне якесь місце. Чорнобривці, звичайно, мають такий запах, аромат свій, але це тільки аромат. Я робила, в мене є на каналі ці помідори з чорнобривцями. І ще я полюбляю робити аджику з чорнобривців. Там ідуть горіхи, чорнобривці, гострий перчик, часничок. Виходить дуже смачне. Правда, перчику я туди гострого не багато додаю, бо не дуже гостре полюбляю, але виходить дуже смачно. Ніколи б не сказала, що там є чорнобривці. Так як кажуть, це ж чорнобривці спеція. В кулінарії їх досить часто використовують. Навіть вони чимось корисні, можна чай з них пити, робити. Так.
І все це прикриваємо кришечкою, не сильно так, щоб мушки туди ніякі не лізли. І залишаємо на одну добу. Можливо, до кінця дня колір зміниться, то я вам покажу, що воно буде. Ну, хочеться спробувати, що воно вийде. Чи варто таке робити, чи ні. Бо якщо воно буде смачне, то чорнобривці є, то можна таке робити. Так, в нас пройшла доба. Я відсідила квас цей шампанське від квіточок. Налила ось в бутилку, бутилка не повна. І зараз все це трошки воно тут полежить в теплоті десь годинки 3. А потім я все це відправлю в підвал, в погріб. І воно там повинно лежати десь місяць, щоб там газоутворення відбулося. Подивимося, що з цього вийде. Але з бузини я так робила, то мені сподобалося. Роблю такий пробний варіант, так як ще чорнобривці десь до кінця вересня будуть, то якщо буде смачно, то можна буде наробити багатенько. Бачите, колір такий трошки змінився. І так видно, що чорнобривці, там ефірні олії, масла, ну вони ж такі трошки, щось там в них є, віддало, водичка така. Не просто вода. А на смак смачний, мені сподобалося. От на цьому варіанті мені сподобалося. Просто п'ється така солоденька, кисленька водичка, бо там лимонна кислота є. І такий смак. Ну, чорнобривців не дуже виражено. Я думаю, якщо воно постоїть доби 3, але там так не вказано, там тільки доба, то буде такий дуже насичений смак чорнобривців. А зараз так нормально, трошечки там відчувається, щось там аромат такий. А на смак мені вже сподобалося. От якщо воно буде газоване, то буде дуже тоді смачно. Надіємося, що воно так буде. Так що перевіримо. Будемо, що я кажу, ми, бо Женик мені возить воно на самокаті кабаки. Будемо зараз вибирати насіння. Вже починаємо. Та й це ми звезли вчора тачечку. Треба вибирати, бо заодно якраз і свиням сьогодні та завтра, та й не буде цих кабаків. Бо свині хрумають добре. Так, зараз треба ще піти щось одягнути. Чи перчатки, чи рукавички якісь, бо той, хто знає, хто вибирає насіння, що потім пучки будуть боліти. Хоча тут небагато, це коли дуже багато, то тоді буде воно пекти. О!
Кабаки. А ті кабаки, гарбузи, що на кашу, вони ще зелені лежать у нас на городі, а ті вже висохли. Я тут вже майже закінчую. Ось ще залишилось один розрізати і два вже є. Вибирати. Тут небагато, вон так виходить. Ой, будемо сушити. Це тут розкидано, Женя вибирав, допомагав. Тут треба мені зараз буде ще збирати. А я встала, оце кинула, бо в нас воно гримить. І нам ось привезли картошку свинячу. Треба її зараз швиденько прибрати, бо як влупе дощ, хто його знає, що воно таке гримить. О, веселка, зараз покажу. Не хрюкай. Так, це ми тут. Та сонечко світить, і я тут затуляю поросятам, щоб не так, коли сонце, щоб не так їм воно світило, бо дуже жарко. Веселка, тільки що так хмарно було, тут темно було, вже розбіглися вони. Значить, пішло воно кудись далі, не буде дощику. У нас сонечко заховалось вже. Вечір не так спекотно, то я ось прийшла, думаю, почну перебирати картоплю. Звичайно, сьогодні я її вже не переберу, бо вечір, а от тут є гранада і якась ось рожева її, отак видно. Ось, це купка, тут два мішки. То зараз її переберу, а на завтра вже та гранада. Треба починати, бо якщо я зараз не почну, то завтра не захочеться, але її треба ж, звісно, перебирати. Лежати вона тут не буде. Зараз десь з півгодинки тут ще попрацюю і все. Буду йти відпочивати. Та ми сьогодні і так відпочивали. Неділя є неділя, нічого такого не робили. Ото що гарбузи насіння вибрали та й все, більш нічого такого. Треба інколи і відпочивати. Дощику в нас не було, але десь поруч він був, бо в повітрі дуже пахло дощем, але це зайшла в Фейсбук, побачила, там в сусідньому селі був дощик, але маленький такий, так що ото і в нас трошки відчувалося, що він десь був. Дякую, що цей день провели зі мною. Він був коротенький, але і такі бувають дні. Дякую всім за перегляд, пишіть свої коментарі. До побачення!